Всім привіт, Фокс, з вами я Трівер Crazy Fox, і сьогодні ми починаємо грати. Тобто, як починаємо, продовжуємо грати на нашій зборці, і сьогодні ми воскресимо дракона. Ну, дехто скаже: "Воскрешав вже ти дракона, і не раз". Тобто раз тільки, но це буде епічніше, ми воскресимо дракона. Тан тардан тардан два рази! Тобто три. Погнали. Пух. А, да, точно. Я просто пробував був когось записати, я його воскрешу. А. Стоп, блін. Точно треба перенести, бо я вже. Блін. Не кажіть, що я не зможу воскресити дракона, я вже раз пробував. Нам треба цю хрінь цю перенести. Да. Неудачне воскрешення дракона. Ну, народ, чому я вирішив так? Тому що сьогодні ми будемо готуватися до дракона Хаоса. Хто знає, хто такий дракон Хаоса, той молодець. Пух. Добре. Так, ми будемо готуватися на дракона Хаоса. І того нам треба full сет драконівої броні. Full. Тобто, ви представляєте, сьогодні, скільки сьогодні доведеться крафтити. Че? Стоп, це не заряджені драконові блоки, їх подно. А, да, їх на базі лишив, блін. Зараз я їх візьму. Так, я їх взяв, все. Так, тепер. Де планшет цей сраний? Во, планшет цей сраний. Дивимося, є ж індекс і. Що це? Це не то. Назад. Back. Мені інтересно. Во, ага, все, понял. Ця херня в центрі. Ця херня по боках. Ця тут, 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 тут. І тепер нам надо такі от колони, яких у нас 36. Да. Так, пух. Дулі, дулі, дулі. А, ді, у. Так. Так, добре. Розкладаємо цю хрінь якось так. Я, якщо чесно, все роблю з пам'яті, тому не бийте мене в коментарях словами за те, що я неправильно щось поставив. Я лише воскрешаю дракона другий раз.
Знаєте, я колись, коли починав грати з цим модом, я думав, що дракони не можуть воскрешати. Тобто, що вбив раз дракона, все. Да, починається, да-да-да. Воу-воу-воу, стоп. Параметри. Налаштування відео. То ні, нібито все норм. А керування? Да. Зум опять скинувся. Все, стартуємо. Так. Беремо свій ультра-чпультра меч і беремо свій ультра-чпультра лук. А, во, все відновилось. Чіпульк. Чпуньк. А, боже, мультфільми детські. Не-не-не-не, Настя, гаси телек. Лучше. Я просто звук виключу. Все. Ноль. Знаєш, там мозок легше стало. Так, коли те чмо живе? Я ж хочу йому піздюлей дати. А, так менше, ну, зрив. Мені здається, що то чмо просто не оживе. І яка складність, блін, стоїть? Нормально. Ну, типа цей. Воскресай, падло. Блін, він... Really? Де воно? Та твою дивізію. У мене ще плюс ці стовбики не... Да задовбав! Чуєш, чекай, я стовбики ламаю, які тебе регенерують. Це дуже делікатна робота, яку треба робити спокійно, а не як куриш. То есть, як я все роблю, через жопу. Really, блін! Окей, я щас ще й заряджу оцю хрень і продовжу. Так. Так. What the fuck? Що це за хрень? Я ж, типа, по-моєму, всі спавнери їхні. Oh, fuck. Як FPS різко присіло. Поганий прикус. Прикмета, то есть. Жух. Я, походу, вже всі хрені розламав, да? Во, ендерчмир. На, блін. На. Воу, як він быстро регенить. А як я понимаю, ми його... Нам надо... What the...
Аут Арус. Блін, і за стрілами тепер летимо. Я взяв побільше стріл, де це чмо. Оу. Настя, там щось на YouTube прийшло.
Ні-а.
А що?
Валера.
На Viber?
Так.
Що писала?
Колян, sorry. Колян, sorry, я у телевізорі їздила.
В Тернопіль їздила.
Та-та-та. В телевізорі.
А ти сказала телевізорі, ну ти лох.
Ні, я не.
Fuck. Параметри налаштування відео. 9 чанків нехай грузить. Воу, як FPS просів, ну нічого. Fuck, ламайся. Всі башеньки зламали. Я надіюся, що всі. Так, де Ендер Упир? Де? Давайте я ще звуки включу. Звуки. Оп. Оп. Ну. А, там ще башенька. Давай, лети. Зараза, падло. Упир. Бачите, це не такий простий дракон, він ще розуміє, де йому летіти. Ой, де... Я той крутий лук дома лишив. Знав, коли його лишити. Во. Попав. Попав. Де цей упир? Оп. На, там ще є. Ну що ж, давайте я поламаю всі башеньки, коли у нього вже буде мало хп, я вже продовжу. Коротше, ребят, я вже третій раз йду по стріл, я вже взяв запасом. А ти, блін, у мене така тактика, що він прилітає біля мене, я його зразу гашу мечем. Так то я по більшій часті гашу луком. Є. Він нам теж таки солідно дамажить. Но, як кажеться, я сильніший. Ти, блін. Знаєте, воно щось так летить на мене, а потім починає пікірувати. Зараза. Є. Серце, серце, серце. Оп. Забрали? Все забрали.
Двох драконів, звісно, що тих наступних я вже не покажу, як я їх вбиваю, бо якщо я буду всіх вбивати так само, як цього, то це займе цілу серію, а нам цього не треба, так що зараз буде магічна склейка, і ви вже побачите, як я вб'ю дракона. Наступного. Раз, два, три. Ну що ж, народ, мою броню перекосило, а я готуюсь вбивати наступного дракона. Чо? Чо? Хтось підготувався до ритуалу, а мені не сказав? Окей. Ну це, звісно ж, я підготувався, тому ми щелк. Щелк. О, блискавки, вони знаєте, скільки FPS їдять? Це просто жопа. Хоча б я бачу, де, блін, є всі оці хрені. Башенки, я їх називаю. <clears throat> І ми зараз будемо, коротше, зносити. Коротше, да, я дебіл, я визвав два дракона. Ну, що тут поделать? Я любитель острых ощущений, а ще я хочу сплагіати ложки ідею. Чо, блін? Ріль треба два рази пальнути? Чи може просто так призвалось? В очереді. Да, блін, рілі! Ось зроблю. Раз, два, три. Мінус перший дракон, мінус перший дракон. А, сердечко, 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 сердечко моє. І давайте другу, другу, другу. На, бедлота. О, як FPS присів, що я запустив зйомку. Я навіть плакати хочу. Є. Ну, у мене такі просядки FPS при зйомці, конечно ж, бувають. На. Промазав, да? Я, короче, взривну силу на максимум поставив. На. Є. На. Є. На. Є. На. Є. <laughs> Мені тільки снайпера грати. Є! Мінус дракон, мінус дракон, мінус дракон. Є! Сердечко! Воу! Скільки пилі! Та, Ендрі, йди в жопень, ти. Хе. Я, блін, двох драконів підряд вбив. Ти що думаєш, я тебе сикую? Так, і ще треба пилі знайти з другого дракона, якого я вбив. Блін, мега епік, я ніколи не вбивав двох драконів підряд, виявляється, це складно. Особливо, коли кожен удар їхній тебе підкидає десь там в космос. Інтересно. Стоп, народ, якщо дракон хаоса нас пробиває з першого удару, то нам доведеться крафтити. А, представляєте, скільки нам доведеться Energy Core крафтити? То есть цих.
Флаксових конденсаторів. Во, оу, воу, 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 воу. Я зараз тільки що в голові приблизно порахував ресурси, це мені не в кишеню. Но ми вбили трьох драконів. Мене. А, хух, добре, я думаю, у мене інвентар пустий. Вже очочко зжалося. Так, добре. Переплавляємо це тут. Воу! А херлі так лагає? Два чанки опять. Мені з ними трошки хірово. Так, народ, і я забув сказати, на минулій серії ми зупинилися на тому, що ми нарешті собі зробили, возобновили свій парк динозаврів. Да, це саме головне. Так, кинемося цю хрінь десь сюди, помідорки, помідорки, стріли. Блін, я взяв до хера стріл. Навіть не знав, що я уб'ю так, що я рішусь убити двох драконів. Так, сердечко поки що. Так, драконіум блок. А то походу заряджені, та? Та, то походу заряджені, я пам'ятаю, я ж заряджав. Ну окей, сейчас, короче, создам все, що нам надо, і може, ні. Я придумав, ритуал сьогодні не будемо проводити. Давайте займемося тим, що ми все любимо. Правильно! Пострадаємо херньою в серіях, як ми вчора робили. Хоча ні, наш сьогодні була підготовча серія, тому маємо готуватися. Стоп, чому я сказав, у нас сьогодні була підготовча серія, у нас ще вона є. Так, зайдемо до динозавриків, подивимося, що вони хочуть. Ви дивіться, меншого не обіжайте, бо я вам піздюлі пропишу. Так, ви голодні? 245. 240. Сорі, що я те тримаю. 260. Добре, вони не голодні. Раптор, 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 раптор. Де наш велоцираптор? О, во, блін, ти. Так, тобі. Де мій той? Де та хрінь, щоб рапторів провіряти? Ясно, що не тут. Ну окей, потім там провіримо тебе. До речі, народ, печальна новина для вас. Я вбив свого раптора. Зараз дехто скаже, звідки в тебе новий, значить, раптор. Я вам відповім. Новий раптор у мене созданий, тому що мені випало 100% ДНК з того раптора. Тобто як 100% м'ясо з 100% ДНК. І я создав собі нового раптора, да. Я знаю, я заразу, що я його вбив, но я його вбив не спеціально, хоча б виправдався. Ну окей, давайте я зараз создаю оцінки всіх хрені, проводжу ритуал, раз, два. Ну що ж, народ, ми ставимо так, кидаємо це так і кидаємо зразу ще одне сердечко. Чому? Бо я хочу два.
Так, ми беремо. Ставимо 4 тут. Ставимо. А, fuck! Fucking shit! Fucking shit, man! Man! Окей. Зараз я заново я раз проведу ритуал, а далі вже з вами. Раз, два, три. Ну що ж, ми ставимо цю хрень так, на цю хрень так і відлітаємо. Потім нам доведеться кинути два цих. Окей. Кладемо і кидаємо. Дропаємо. Так, воно всосалося. І давай, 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 давай. Здається, воно йде. Да. Серце стало швидше крутитися. Ну. Окей, подождем. Воу! І. Падло. Мій redstone факел зламав. Но не суть важно, у нас є 4 блоки. Так, тепер ми ставимо так. Цю фігню кидаємо так. Ну і походу, що цю фігню кидаємо так. Далі ми йдемо по новий redstone факел, ібо я цей всрав. Так, добре. Не на то нажав. Руки з жопи, правильно. Нова рубрика на ютубі буде у мене. Руки з жопи, на-на-на. Твою мать. Якщо хтось помер через мої співи, sorry. Bro. Так, так. І ми создаємо redstone факел. Да, все. Ну, я морально готовий. По жизни. Так, давайте, давайте, давай, давай. Який я молодець. І давай, давай, давай. Я угарну, якщо оці вонка два блоки не создати. Ну, давайте ждем, ждем, ждем. Вже не на.